Всім привіт! Це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. На огляді в нас сьогодні подушки для інвалідних візків та крісел від компанії SHP Cube Flexi. Вони в різних ідуть розмірах. Я просто взяв для прикладу три штуки, всі вони вживані. Нові коштують 122 євро. Ті ж вони будуть коштувати в рази дешевше, вони всі в гарному стані. Просто вам покажу для прикладу, в якому вони можуть бути, якщо ви замовляєте якусь подушку, в якому стані вона до вас приїде. Всі вони йдуть в ось таких чехлах. Зверху тут іде матеріал, який перешкоджає, якщо в людини нетримання сечі, то тобто немає проникнення безпосередньо на саму подушку. А зверху сітчастий матеріал, який не буде парити. Самі подушки, вони по стандарту йдуть від для ваги там, до 48 см це 140 кг, і ширші 49, 50 і пішло далі 175 кг. Ці всі характеристики знайдете в описі або на сайті. В чому фішка цих подушок? Є ось такі у нас кубики, вони йдуть різної плотності. Так. Я цього не буду вирізати, чесно, немає часу. Ідуть різної плотності. Їх можна переставляти в довільному порядку, підбираючи під параметри свого тіла, так, щоб вам було зручно сидіти. Ось так, проглядає чехол. Це от одна, вона, для прикладу, ось вона до 140 кг, це 45 на 45 на 8. Виробництво 3.02, 21 рік. Це номер раз. Це я таку просто виборку взяв, це що в мене є. Друга. Для прикладу, ось ця 38 на 42 на 8. Виробництво 20 рік. Також хороший стан. Дивіться, я вам не показав. Для прикладу, найбільший гріх в тих подушках, що я бачив, ось тут десь, ось тут, не знаю, чи камера зловить, є залишки, типу як від монтажної піни, чи щось таке, от воно тут капнуло, от воно є. Далі, ось ця. Так само тут все ок. Хороший стан. Все це є на місці. Для прикладу, ось ця, це в нас 52, по-моєму, але сам візок тут має 50. Товщина, до речі, 8.
І, наскільки пам'ятаю, ось ця у нас була трошки з... Та-дам! Бачите, от десь тут не до кінця. Це оця от велика. Тобто, можуть бути і такі моменти. Але ви перед тим, як замовляти, просите мене: Тарас, зніми, будь ласка, мені відео додатково, в якому стані буде ось конкретна подушка, яку ви надивились. Я вам це все зніму, подивитесь, хочете, не хочете. То вже ваше діло, вибирайте. Це у нас 2000... Пом-пом-пом. Де тут є? Я ж десь бачив. 2024 рік. 24 рік. Але так само все на місці. Оці всі кубики. Тут вони, до речі, вже якогось, мені здається, іншого кольору. Вони ще більш плотніші, тому що, в принципі, да, бо це ж для більшої ваги розраховано. Ну і сама лейба, допустимо, от на цьому може, бачите, бути більш така от трохи темніша. Але загалом це більш ніж в два рази дешевше за нову. І призначення це для профілактики пролежнів. Тобто, чесно скажу, я не знаю, чи можна користуватися при пролежнях ними, але кажу чесно, як є. Я в цьому не сильно шарю, тому дивіться, думайте, питайте. Ну от, зблизька. Показую вам зблизька. Ось. А придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Дякую за увагу.